Спеціально дається час для того, щоб вони могли познайомитися, обмінятися якимись контактами, пізнати одне одного. І це неймовірно, те, що ми маємо можливість на такому пленері і робити фото, і зробити трошечки, встати, піднятися, познайомитися. Я стільки людей багато зараз побачила, познайомилися, вже навіть плани поскладалися. І я переконана, що за кожним столом вже якісь плани є, і Господь обов'язково ці плани нам управить. Ну, а оскільки дійсно я мушу від'їжджати, тому що зараз ще їдемо в Буковель, там велика так само буде відбуватися подія, і я все-таки хотіла би ще одну пісню вам заспівати, тому що це пісня особлива, це відома на весь світ євангельська християнська пісня, яка називається «Величальна Господу». Чому я взагалі її заспівала? Ви знаєте, я ніколи не звинувачувала ні в чому Бога. Знаєте, бо ми любимо сказати, о, чому в мене так, а в того так, а чому там таке, а в мене не таке, а чому я маю, а, а той я не маю, а той має. У мене якось ніколи не було такого внутрішнього, знаєте, поштовху навіть насмілитися такі якісь претензії Богу виставити. Але в сні мені під ранок недавно абсолютно приснився один сон, де я насмілилася Бога спитатися. Кажу, Господи, ну ми ж такі щирі, ми ж такі добрі, ми такі гостинні люди. Ми на своїй землі, чому ти дав нам таке випробування? Чому війна на нашій землі йде? І він мені відповів два слова. Два слова, які змінили повністю моє бачення світу і відношення до того, що відбувається. Мені Господь сказав, бо ви забули цінувати і ви забули дякувати. Як багато в цьому сказано. Я приїхала сюди, коли глянула, думаю, це шедеври неймовірні. Це нам в спадщину залишили наші предки. Але як ми до цієї спадщини відносимося? Коли ми тільки подивимося на ці руїни, в мене виникає питання, а чи ми подякували нашим предкам за те, що вони такі величаві споруди, і в тих спорудах була величава культура і величавий світогляд, який вони тоді несли світу звідси. А чи ми вміємо пошанувати кращого за себе? Чи ми вміємо йому підставити крила і сказати, йди, бо ти кращий серед нас. Ми будемо твоєю опорою. Скільки багато нам ще потрібно вчитися. Але почнемо з того, що будемо дякувати і цінувати. От дякувати Богу за цю фантастичну мить, коли ми разом. Бо дякувати організаторам Олі, всім, хто долучився, меценатам вашим. Вони повірили, вони підтримали, вони зрозуміли, наскільки це важливо. І ми зроби, ви зробили це.
Поцінувати той момент, що ми рано встали і сказали: Господи, дякую тобі за ще один день, який ти мені даруєш. Дякую тобі за те, що я можу сьогодні разом зі всіма помолитися, і, можливо, когось моя спільна молитва торкнеться, спасе, і ти зробиш чудо. І так є, так точно є. Тому в мене і є ця пісня, яку я взяла в свій репертуар, щоб подякувати, мати можливість подякувати Богу за все, возвеличити Його ім'я. Бо так ця пісня і називається «Величальна Господу». Я би хотіла, щоб ми стоячи її прослухали, бо це співана наша спільна молитва. Ми в серцях зараз будемо шукати тих, бо точно знаємо, кому потрібна наша молитва, наш рух нашого серця, рух нашої душі. І воно працює. Тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославмо святе ім'я, тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославмо святе ім'я, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти. Тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославмо святе ім'я, тобі належить хвала і слава, піднесімо свої руки, прославмо святе ім'я, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є Такий, як ти, ніхто не є такий, як ти, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти. Ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти, бо ти є цар, чудні речі робиш нам, ніхто не є такий, як ти, ніхто не є такий, як ти. О, Господь наш милосердний, Ти бачиш наші відкриті серця, Ти чуєш нашу щиру молитву. Ми знаємо, що Ти даєш нам день, і Ти даєш нам ніч, і Ти даєш нам силу на день, і Ти даєш нам силу на ніч. Витри сльози наших дітей, очисти нашу землю і будь з нами, бо Ти потрібен нам сьогодні. Дякуємо Тобі, Господь. Слава Богу нашому святому.
Слава Богу. Амінь.
Амінь.
Дякуємо вам.
Дякую за спільну молитву ще раз.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякую.
Ми сідаємо.